Мотиватори – це люди, які кричать «давай, мала, давай» і більш нічого, мотивують, підбурюють і до побачення, коли йде до дії. Діячі – це ті люди, які вриваються, вони не обдумуючи нічого, хапаються за роботу і починають її робити. А як вийде, так і вийде. Якщо діячі, а діячі бувають двох типів, дотошні, просто такі дотошні до мілких деталей, то вони роблять це дуже довго і якісно. Якщо ж діячі, люди, які не люблять довго витрачати час на деталі, то роблять хай так, і як там хей-тек, в стилі хай буде вже так. Але є ще ті люди, які відносяться, проходять мимо мотиваторів і діячів, а є поганячами, які кричать, що треба робити, як треба робити, кому це треба робити, але ні в якому випадку нічого не роблять, окрім того, що звинувачують і розказують, як це.